Дітки, а де можна зустріти воду в природі? Кому або чому потрібна вода? Як люди використовують воду? Чи може вода врятувати життя? Ось уявіть, із чайника гаряче свистом рветься пара, та тільки пару остуди враз стане краплею води. В рідкому вже перетікає, з високих гір мерщій тікає, збігає з пагорбів долини і до морів широких лине. Коли вода в твердому стані, це сніг і лід при замерзанні. На полюсах землі холодних лежать запаси снігу й льоду. Сьогодні ми з вами дізнаємося про три стани води, в яких вона може перебувати.
Вода. Я пропоную тобі спробувати себе в ролі справжнього вченого. Не хвилюйся, все, що знадобиться для дослідів, ти знайдеш у себе вдома. Не треба дорогих приладів, а от присутність дорослих обов'язкова. Усі досліди можна проводити лише з їхнього дозволу. Три стани води. Вода – справжня чарівниця. Хіба не диво, що вона може перетворитися на лід або зовсім розчинитися в повітрі, ставши легкою парою? Насправді ніякого дива тут нема. Дивись. Дістаємо з морозильника кубики льоду. Висипаємо в каструльку і лишаємо на деякий час. Бачиш, що сталося? Твердий лід перетворився на рідку воду, тому що нагрівся. Тепер попросимо маму поставити каструльку на вогонь. Технікою та кухонним приладдям користуватися можна лише з дозволу та під наглядом дорослих. Уважно дивись, що відбувається. Вода кипить, над каструлькою піднімається пара. Обережно, вона дуже гаряча. Минуло трохи часу, і води в каструлі поменшало. Куди ж вона поділася?
Перетворилася на пару. Тепер попросимо маму зняти каструльку з вогню і накрити кришкою. Дякуємо, матуся, за допомогу. Без тебе ми не впорались би. Лишаємо каструльку на півгодини. Піднімаємо кришку, на ній крапельки води. Вони утворилися з гарячої пари, що піднімалася вгору. Нехай мине ще трохи часу, вода охолола. Наповнимо нею форми для льоду і поставимо в морозильну камеру. Що буде? Вода знову стане твердою. Ось такі чудеса. Ми довели, що вода може бути рідкою, твердою і газоподібною.
Чому вода може перебувати у різноманітних станах – у рідкому, твердому чи газоподібному? Кожна речовина складається з маленьких дрібненьких частинок. Це маленькі чоловічки. І вода також складається з цих маленьких чоловічків. В залежності від того, як ці чоловічки тримаються за руки, які у них зв'язки, вони утворюють різні стани води. Якщо маленькі чоловічки знаходяться близько один до одного і мають міцні зв'язки, тоді водичка у твердому стані, тобто перетворюється на лід. Якщо ж маленькі чоловічки знаходяться на певній відстані одне від одного і не так сильно пов'язані між собою, тоді вода – це рідина. Вода в газоподібному стані утворює пару. Відстань між маленькими чоловічками пару надзвичайно велика. Вони не дружні між собою. Чи може тверда або рідка речовина перетворитися в газоподібну? Шматочок льоду розтоплюємо на вогні, а потім поступово вода закипає і починається газоутворення. Чому лід розтає? Тому що твердим чоловічкам стає спекотно. Вони починають віддалятися одне від одного і перетворюватися в рідких чоловічків. То чому ж вода в пару перетворилася? Рідким чоловічкам також спекотно. Вони розщіплюють свої ручки і розбігаються. Вони стають недружними, газоподібними чоловічками.
Де в природі можна побачити такі процеси? Так, навесні, коли тає сніг і лід, коли калюжки висихають, коли висихає білизна на балконі. А як ви гадаєте, чому газоподібні чоловічки перетворюються на рідких? Тому що газоподібним чоловічкам стає холодно, і вони збираються разом. А чи можемо ми їх перетворити на тверді чоловічки? Так, звичайно, коли заморозимо воду. Отже, ми можемо зробити висновок, що вода може бути і твердою, і рідкою, і газоподібною. Таким чином, вода може перебувати у трьох станах.